Давайте відверто. Удари Сполучених Штатів та Ізраїлю по Ірану – це не просто спроба зупинити його ядерну програму, це буквально каталізатор глобальних потрясінь. Адже у нашому світі все взаємопов'язано завдяки процесам глобалізації, починаючи з потенційних регіональних криз та закінчуючи загальносвітовими коливаннями цін на нафту. Тож поки Близький Схід знову палає, я пропоную вам звернути увагу на ті речі, про які чомусь не говорять у нашому медіапросторі. І почати варто з провальної стратегії повалення іранського режиму, яку обрав Ізраїль. Нетаньяху цілком серйозно заявив, що бомбардувальна кампанія залишила іранський режим небезпечно слабким та вразливим до народного повстання. Доволі наївно, чи не так? Проблема в тому, що єдиний приклад, коли вдалося повалити уряд іншої держави за допомогою авіаційних ударів, це Югославія. Проте навіть в цьому випадку режим впав не одразу, та й точно не тільки через сам факт ударів з повітря. Історія, як правило, демонструє, що на фоні подібних операцій цивільне населення лише, так би мовити, консолідується навколо прапору. Тож зміна режиму за рахунок внутрішніх трансформацій малоймовірна, краще б навіть сказати неможлива. Згадайте лише війну у Кореї та В'єтнамі. Для 100% зміни режиму необхідна наземна операція, адже без перевірок на місці Ізраїль та Штати навіть не зможуть провести надійну оцінку шкоди своїх авіаударів по ядерних об'єктах. Але жодна держава в світі на сьогоднішній день не може подужати операцію подібних масштабів. По-перше, для цього знову довелося б зібрати міжнародну коаліцію, до чого Близький Схід вже в принципі звик. По-друге, стратегічна глибина Ірану створює неймовірно складні умови для загальновійськової операції, починаючи з іранського мобілізаційного потенціалу та закінчуючи географічним простором, який дозволяє завдавати колосальних втрат ворогу та нескінченно й героїчно відступати, змушуючи своїх противників з соромом намагатися наздогнати іранські сили. Аби зробити Іран неспроможним до створення власної ядерної зброї, доведеться наносити удари ще й по реакторах. Наприклад, якщо буде прийнято рішення знищити Бушерський реактор, він може вивільнити радіологічний шлейф біля міста, де проживає приблизно 200 тисяч людей, а також над населеними пунктами по всій Перській затоці. Тож, як би дивно це не звучало, але знищення іранського ядерного потенціалу наразі є не менш небезпечним, аніж набуття Іраном ядерної зброї, якою у всіх так лякають ще з середини 90-х, говорячи, що вона ось-ось з'явиться.
For attaining this goal is getting extremely, extremely close. And Iran, by the way, is also outpacing Iraq in the development of ballistic missile systems that they hope will reach the eastern seaboard of the United States within 15 years. By next spring, at most, by next summer, at current enrichment rates, they will have finished the medium enrichment And move on to the final stage. From there, it's only a few months, possibly a few weeks, before they get enough enriched uranium for the first bomb. The foremost sponsor of global terrorism could be weeks away from having enough enriched uranium for an entire arsenal of nuclear weapons. That would place a militant Islamic terror regime weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
Хоча більше схоже, що Тегеран все ж обрав для себе шлях потенційного отримання ядерної зброї. Коли у них для цього все є, але створювати вони її все одно не будуть, аби не наражати себе на зайву небезпеку. Однак схоже, що на якомусь етапі ця схема дала збій. Хоча це доволі малоймовірно, але удари по Ірану загрожують перекрити Ормузьку протоку, артерію, через яку йде 20% світової нафти. Але на цьому можна й дуже добре заробити. Наприклад, середня собівартість сланцевої нафти в Сполучених Штатах 40-60 доларів за барель. Але для рентабельності американським компаніям потрібні 70-90 доларів за барель. Однак зараз всі сходяться на рівні десь приблизно 80-85 доларів. І для Штатів це золота середина. Загалом вищі ціни на нафту означають, що американські сланцевики танцюють від радості, бурять нові свердловини, накачують економіку та власні кишені. А от для тієї ж Індії це справжній головний біль. Нью-Делі імпортує понад 80% нафти, значна частина якої йде з Перської затоки, включно з Іраном. Зростання цін б'є по економіці, яка й без того балансує між інфляцією та амбіціями стати глобальним гравцем. А дорожча нафта – це дорожче пальне, продукти та транспорт. А це вже прямий шлях до невдоволення на вулицях. Індія, до речі, ще й втрачає через санкції на іранську нафту, бо Тегеран був одним із небагатьох, хто продавав сировину за вигідними умовами. Індія – це взагалі окремий кейс. По-перше, Іран – це не просто постачальник нафти, а ключ до Центральної Азії. Індія вклала мільярд доларів в порт Чабахар, щоб обійти Пакистан і отримати прямий вихід до регіону, багатого на рідкоземельні метали і енергоресурси. Це грандіозна частина плану коридору Північ-Південь. Але ескалація на Близькому Сході ставить хрест на цих амбіціях, адже Чабахар під загрозою, а з ними торгівля з Афганістаном. І знаєте, хто потирає руки? Ну, звісно ж, Китай, який давно мріє витиснити Індію з цього ринку. По-друге, конфлікт підсилює Пакистан. Іран і Пакистан не найкращі друзі. У 24-му році вони навіть обмінялися ударами через взаємні звинувачення в підтримці терористів. Ослаблений Іран дає Пакистану шанс стати ключовим гравцем у регіоні. Пакистанська розвідка друга за силою в регіоні після Мосаду, і її підтримка може стати вирішальною для операцій проти Ірану. А це означає більше грошей для Ісламабада, адже ми знаємо, як Сполучені Штати полюбляють підтримувати ворожі для себе режими заради надбання ситуаційної вигоди. Для Індії це, звісно, жах, бо сильніший Пакистан – це більше проблем на кордоні і сильніший конкурент у загальній регіональній грі.
По-третє, Індія опиняється в дипломатичному капкані. Нью-Делі десятиліттями балансував між Ізраїлем та Іраном, а ескалація змушує обирати сторону, а це як ходити по канату над прірвою. Підтримати Ізраїль означає втратити Іран і послабити позиції в Центральній Азії. Підтримати Іран означає зіпсувати відносини з Заходом і Тель-Авівом, а не обрати нікого – це взагалі не варіант. Тегеран і без того бореться з економічною кризою, а бомбардування лише погіршить ситуацію. Мільйони іранців можуть рушити в пошуках кращого життя до Азербайджану, Туреччини, Європи чи Центральної Азії. І це не просто гуманітарна проблема. Неконтрольована мільйонна міграція – це хаос на кордонах, зростання злочинності і живильне середовище для радикальних груп. Європа, яка й так ледве справляється з мігрантськими потоками, отримує новий головний біль. А країни-сусіди Ірану, як от Пакистан чи Афганістан, стануть транзитними хабами, що лише посилить регіональну нестабільність. Пам'ятаєте, як Росія використовувала міграцію як гібридну зброю на кордоні з Польщею? Іран, якщо захоче, може зіграти в ту ж гру, спрямовуючи потоки біженців на ворожі до себе країни. І поки одні отримують довгострокові вигоди, а інші намагаються вижити, світ чергового разу опиняється на пороховій діжці. Не забудьте підписатися, залишити коментар та поставити вподобайку. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, де виходить додаткова аналітика, яка не потрапляє на YouTube. До зустрічі!